п'ятнадцятого лютого – Всесвітній день онкохворої дитини. Його запровадили у вересні дві тисячі першого у Люксембурзі на міжнародній конференції батьків, чиї діти хворі на рак. Відзначати почали через два роки. Основна мета цієї дати – покращити інформування суспільства про проблеми дитячих онкологічних хвороб. А християни західного обряду п'ятнадцятого лютого відзначають Стрітення Господнє. У цей день дві тисячі років тому відбулася зустріч немовляти Ісуса і святого Симеона. В тисяча п'ятдесят четвертому році почалося будівництво Софійського собору в Новгороді. В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому Українська національна рада ухвалила закон про вживання української мови у державних установах. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому зв'язківці Черкаської області вийшли переможцями у всесоюзному соціалістичному змаганні. Їм присуджено перехідний червоний прапор Міністерства зв'язку. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому завершено виведення обмеженого контингенту радянських військ із території Афганістану. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому у Києві утворили ініціативний комітет відновлення Української автокефальної православної церкви в Україні. В дві тисячі п'ятому у США започаткували популярний відеосайт YouTube. п'ятнадцятого лютого народилися в тисяча п'ятсот шістдесят четвертому році Галілео Галілей, італійський філософ, фізик та астроном. В тисяча вісімсот сімнадцятому Шарль Франсуа Добіньї, французький художник Барбізонської школи. В тисяча вісімсот п'ятдесят шостому Еміль Крепелін, німецький психіатр, розробник систематики душевних недуг, автор культового керівництва з психіатрії. В тисяча вісімсот шістдесят першому Шарль Едуард Гійом, французький фізик, нобелівський лауреат за відкриття сплавів з аномальною поведінкою коефіцієнта теплового розширення інвару і елінвару. В тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому Жорж Орік, французький композитор, учасник групи французької шістки. Серед найцікавіших робіт музика до фільмів «Цезар і Клеопатра», «Глибоко вночі», «Крик і плач», а також «Мулен Руж». В тисяча дев'ятсот першому році Микола Мордвинов, російський кіноактор, знявся у фільмах «Маскарад», «Котовський» в українській кінокартині «Богдан Хмельницький». В тисяча дев'ятсот сороковому Павло Лебешев, російський кінооператор, знімав більшість фільмів Михалкова, а також «Аса», «Білоруський вокзал», «Сходження», «П'ять вечорів». В тисяча дев'ятсот сороковому Катерина Крупенникова, українська кіноакторка, заслужена актриса ес ер ес ер, знімалася у фільмах «Та сама ніч», «Нам тут жити», «Народжені революцією». В тисяча дев'ятсот сороковому році народився владика Софроній, архієпископ Черкаський і Канівський, У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році він прийняв чернечий постриг, в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому возведений в ієромонаха, а в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому в сан ігумена. Викладав у Московській духовній академії і семінарії, був настоятелем храму Різдва Пресвятої Богородиці села Старий Ковтій Чорнобаївського району, храму Різдва Пресвятої Богородиці Черкас Преображенської церкви міста Городище. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року перебуває на Черкаській кафедрі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році нагороджений пам'ятним знаком третього ступеня за заслуги перед містом, за особливі заслуги у відродженні духовності, будівництво храмів на Черкащині, благодійну, гуманістичну та громадську діяльність. В тисяча дев'ятсот сорок сьомому році народився Джон Адамс, американський композитор, представник мінімалізму. В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році народилася Наталя Віргуш, відома поетеса і журналіст Черкащини, лауреат обласної літературної премії імені Симоненка. Трудилася в газеті «Молодь Черкащини», нині працює в обласній газеті «Черкаський край», є автором багатьох поетичних збірок, членом двох спілок журналістів та письменників України. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році народився Олександр Муратов, український і російський кінорежисер, його відомі фільми «Провінціальний роман», «Гуси лебеді летять», «Вбивство у зимовій Ялті». В тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому Анатолій Хостікоєв, народний артист України, актор Національного академічного драмтеатру імені Франка. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому Мет Гренінг, мультиплікатор, творець, творчий консультант і продюсер культових мультсеріалів «Сімпсони» і «Футурама». В тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році народився Валерій Бурій, черкаський журналіст. Цього року йому виповнюється п'ятдесят п'ять. Працював позаштатним кореспондентом обласних газет «Черкаський край», «Губернські відомості», головним редактором щотижневої інформаційної газети «Безопасность бізнеса». В тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому Олександр Вюрц, австралійський автогонщик, пілот Формули один. п'ятнадцятого лютого День Янгола відзначають Василь, Михайло Шио, Блажей, Борис, Йовіта, Людомир, Мирослав та Фаустина.